Євротех на зв'язку. Олександрович обіцяв нову партію привезти. Зараз побачимо, що він там нам попривозив. О, народ, хмара техніки, дивіться. Нові знову ж таки телевізори. Діончики ці, про яких ми вже дуже багато з вами говорили, за класними цінами, які стартують, до речі, від восьми тисяч двохсот гривень, повністю нові. Так, інші телевізори тридцять два, п'ятдесят. Коротше, роботи хмара. Тому я прошу вас, допоможіть мені розібратися з цією технікою. А саме головне, просто замовляйте її. Класні телевізори зі Smart T V різної дюймовки при найменшому бюджеті. Найменшому, реально, у нас ціни найнижчі в Україні. До речі, є величезна, знову ж таки, кількість моніторчиків для любих потреб. Це можуть бути там для ігор чи для офісного працівника. Тому звертайтеся, техніки дуже багато, вся техніка провірена, а головне, ціни в нас найнижчі в Україні. І плюс, як Григорович говорить, він ще й гарантію дає. Тому тільки до Євротех, тільки до нас замовляйте.